Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструментів від компанії Winso на п'ятдесят шість предметів. Компанія Winso нам дуже добре і давно відома як виробник зарядок для автомобільних акумуляторів, виробник лед ламп, ксенона і інших автомобільних аксесуарів. А ось інструментом їх асортимент поповнився буквально нещодавно. Тому давайте знайомитись і дивитись, якої якості інструмент і за які гроші нам пропонує ця компанія. Весь асортимент інструментів даного виробника, можна сказати, відноситься до доступного або бюджетного асортимента, і, в принципі, до нас одразу заїхало там близько десятка різних модифікацій. Для даного відео ми обрали, на мій погляд, найбільш цікавий варіант на п'ятдесят шість предметів, який до того ще є універсальним. Його можна буде використовувати як в автомобілі, так і в побуті. Незважаючи на те, що цей інструмент відноситься все ж таки ближче до бюджетного сегмента, він має дуже якісний кейс з більш-менш такого товстого міцного пластика, і ще цікаво, що защіпки в нього також металеві. Ну, зазвичай в бюджетному сегменті ми таких аксесуарів не маємо. Тут, в принципі, нам вже дали металеві защіпки і також нормальне з'єднання обох половинок кейса між собою. Це не якась просто пластикова спайка, тут вже пластикові петлі і металеві штифти. Тобто це і ремонтно придатно в подальшому, і також це дозволяє нам роз'єднати кейс на дві половинки, розмістити його в шухлядах, на полицях. Ну і загалом ось таке з'єднання, воно набагато довговічніше, ніж просто пластикова спайка. Ну і те саме стосується і защіпок. Ну що ж, тепер давайте подивимось, що тут є, і подумаємо, як цим можна скористуватись. В верхній частині кейса, на мій погляд, розташований інструмент, який більше підійде для побутового застосування, а в нижній частині те, що ми можемо застосовувати при обслуговуванні свого автомобіля. Звісно, для повноцінного ремонту цього буде замало, але для заміни якихось деталей або там запчастин, в принципі, можна скористатись. Тобто це не професійний набір інструмента, яким ви будете лагодити свій автомобіль, а скоріше такий екстрений варіант для автомобіля і для побуту. Отже, в верхній частині кейсу у нас є шість ріжково-накидних ключів, які будуть доречні як в автомобілі, так і в побуті. Вони представлені в розмірі від десятого до сімнадцятого і мають ось таке якісне, красиве, глянцеве покриття і також виготовлені з хром-ванадієвої сталі. В принципі, брехати не буду, ось мені трішечки ваги ключам цим все ж таки не вистачає. Траплялись набори інструментів, у яких ключі були ну, набагато важчі. Хоча і коштували ті набори набагато більше. В принципі, не скажу, що вони залегкі, але ось так хотілося б, може, щось більш важке. З іншої сторони, хром ванадій, в принципі, тому все нормально. Далі у нас плоскогубці, ну, звичайні нормальні плоскогубці з бокорізами, тут нічого такого особливого немає. Далі набір викруток, їх тут п'ять штук, дві короткі, одна Phillips, одна шліцева, далі середня сто міліметрова викрутка шліцева, одна сто міліметрова викрутка Phillips і сто п'ятдесят міліметрів Pozidriv. Зручно, коли в наборі є окремі викрутки і не треба викрутку збирати там з біт і додаткового руків'я. А інколи потрібно, щоб було одразу дві викрутки, там однією щось тримаєш, іншою крутиш. Тому ось такий варіант для побуту та й для автомобіля також, мені здається, дуже доречний. Ну і нарешті ось такий ключ. Хтось називає газовий ключ, хтось каже трубний, хтось ключ сантехніка, кому як подобається. В принципі, звичайний ключ звичайної конструкції. Тут ваги мені вже вистачає. Єдине, можливо, хотілося б якісь такі мати більш цікаві руків'я. В цілому, в принципі, нормальний ключ для екстрених ситуацій, те, що треба. Тепер тут у нас набір головок під великий квадрат одна друга дюйма, під маленький квадрат одна четверта дюйма, кардани, біти, зараз усім розберемось. Сам вороток на одну другу дюйма такий досить масивний і важкий. Тут, знову ж таки, ваги вистачає, от чомусь ключі мені здались трішки залегкими. Головки для однієї другої дюйма також з хромванадією, також важкі, запас міцності відчувається. Вони тут представлені в розмірі від десятого до двадцять сьомого. Також, окрім ключа, у нас є ще додатковий такий подовжувач дванадцять з половиною сантиметрів. І за необхідності ще можемо застосувати кардан для роботи в важкодоступних місцях. Кардан можна встановити як тут, так і перед самою головкою, в залежності від того, якої складності у нас роботи і якої конфігурації ми бажаємо отримати інструмент. Окрім цього всього, під одну другу дюйма в комплекті є ще дві свічні головки в розмірі шістнадцять і двадцять один міліметр. Тому, в принципі, підтверджується якесь автомобільне застосування або призначення цього набору. Якісь мінімальні роботи з автомобілем ми завдяки цьому набору можемо виконати. Також, як ви бачите, є ще у нас тут набір маленьких головок під квадрат одна четверта дюйма в розмірі від восьмого до тринадцятого, але тут у нас вже воротка немає. Замість вороточка йде просто ось таке руків'я викрутка, і тут спокійно, в принципі, будь-яку головочку ми можемо застосувати. Цікаво, що саме руків'я має під'єднувальний квадрат, також одна четверта дюйма, тобто сюди, в принципі, можна під'єднати вороток і використовувати руків'я як подовжувач. Ну, але вороточка в комплекті немає. Додатково до ось цього руків'я ще в комплекті можна знайти ось такий адаптер під маленькі шестигранні біти. Їх тут чотирнадцять штук, і це може стати альтернативою тим п'яти викруткам, які ми вже бачили, або може їх просто доповнити. В принципі, ще одна додаткова викрутка і додатковий набір біт ніколи не буде зайвим. Звісно, в побуті буде важко обійтися без такого інструмента, як молоток. Тут це звичайний слюсарний, можна сказати, навіть універсальний молоток на чотириста грамів з дерев'яним руків'ям і гумовим захистом. І також ще із додаткових аксесуарів або інструментів, які ви знайдете в цьому наборі, це ось такі чотири шестигранники, які, я так розумію, входять в перелік п'ятдесяти шести компонентів, але по суті користі з них дуже мало. От я вже в кожному огляді, кожному виробнику кажу, якщо ви хочете покласти в набір шестигранники, то покладіть нормальний набір шестигранників, яким можна користуватись, а не просто аби було. Хоча своє місце для них також тут присутнє. Тепер за традицією поговоримо окремо про вороточок з храповим механізмом і, звісно, розберемо його. Сам вороток, як я вже казав, досить важкий і відчувається тут запас надійності. Також мені подобається його така от ергономічна форма, щоб зручніше працювати над пласкими поверхнями. І подобається таке комбіноване пластиково-гумове руків'я, яке досить міцно тримається в руці, хоча анатомічних вирізів під пальці ми не бачимо. Але в цілому, в принципі, ключ важкий, міцний, надійний, зручний. Тут у нас за класикою перемикання обертання ключа з однієї сторони в іншу, але, як ви бачите, ось цей от механізм трішки люфтить і дуже легко перемикається. Для даного ключа це не проблема, тому що у нас тут є регулювальний гвинт, як і на більшості професійних наборів. Його можна трішечки підкрутити, і вже ось цей механізм буде перемикатись зовсім з іншим зусиллям. Таким чином ми можемо постійно регулювати свій ключ в порівнянні з більш дешевими наборами. Також наявність ось цього гвинта дозволяє нам повністю розібрати ключ і подивитись на його будову, а за необхідності там щось змастити або обслужити. Для цього нам потрібно всього декілька біт з набору і декілька секунд часу. Виробник заявляє, що храповий механізм цього ключа має сімдесят два зубця. Знову ж таки, це дуже хороший показник, і найчастіше такі ключі зустрічаються саме в професійному сегменті. Тому що якщо на сімдесят два зубця, то мінімальний кут відведення руків'я складає всього-навсього п'ять градусів, і потім можна вже потрошку підтягувати нашу деталь. Таким чином, працюючи в тісному просторі, ми отримуємо більше зручності. Механізм абсолютно стандартний. Сам храповик, тут дійсно ось видно сімдесят два зубця, адже зубці досить дрібні. І, на мій погляд, не вистачає однієї маленької деталі. В більш дорогих наборах, ось тут між цим фланцем і самим храповим механізмом, може знаходитись ще додаткове таке кільце, яке унеможливлює контакт самого храповика з фланцем, і, відповідно, це додає нам трішки плавніший хід і менше зношування ключа. Тут, в принципі, ось цієї детальки немає. Ну, нічого дивного, все ж таки ключ з бюджетного сегмента. Але на сімдесят два зубця з можливістю регулювання ось тут люфта і також досить важкий і надійний. Ну що ж, в результаті можна сказати, що на свої гроші інструмент виглядає досить привабливо і при цьому має пристойну якість. Щодо професійного застосування тут важко щось сказати, тому що все ж таки ось ця конфігурація на п'ятдесят шість предметів, вона, мені здається, більше підходить саме для побутового застосування. В професійному плані запасу міцності, можливо, цьому інструменту і вистачить. Але зараз однозначно цього сказати не можна, тому що інструмент новий і ще відгуків по ньому немає. Для власного використання тут є все необхідне і, в принципі, не знаю, знайти якісь недоліки досить складно. Покриття у деталей хороше, якісне, сталь, хром, ванадій, все між собою нормально з'єднується, поєднується, без люфтів. Ключі міцні, надійні, тут металу не пошкодували, ну і також, в принципі, конструкція відповідає конструкції вже більш таких дорогих професійних інструментів. Тому однозначно інструмент заслуговує уваги і, в принципі, вартий того, щоб його придбати. У мене на цьому, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!